Так, це справді колос на глиняних глиняних ногах, чи там основі, фундаменті, вони є крихкими. Але в той же час ми маємо розуміти, що ця імперія така потужна, як кіт Шредінгера, да? Вона водночас і потужна, а з іншої сторони вона дуже крихка. Тому що і ця потужність, вона не має базису вільних громадян, чи там системного якогось підприємництва, да, чи навіть божевільної ідеології, як було у нацистів. Бо, ну, частина нацистів реально вірила, ну, в ці божевілля, про яке вони говорили, декларували, тому частина з лідерів зробили самогубство. Ну, справді, ну, безвідносно до того, що це божевільні хворі люди-тирани, але вони вірили в ту маячню, ну, там Геббельс зі своєю дружиною 5 своїх дітей отруїли, так, ну, тобто сектанти. То у них немає навіть такої, ну, віри в якісь цінності. Вони абсолютно цинічні, безпринципні люди. Да? Тобто, поки є гроші, поки є наказ, все працює. Але якщо це зупиниться, то воно все як картковий будиночок рухне моментально. Так, як у них було в 917 році, і у нас, на жаль, бо ми були частиною цієї держави, і в 1991 році. Дуже гарно ретроспективно дивитися, як оцінювали майбутнє Радянського Союзу в кінці 70-х, початку 80-х років. Навіть всередині 80-х років, коли застой, так, ну це вже, ну, фактично був там терміном і було розуміння структурних, так, проблем економічних Радянського Союзу, частина, більшість, тотальна більшість професорів і розвідок держав вільного світу казали, що Радянський Союз домінуватиме. Не просто, що він там залишиться як геополітична єдність, а що він там наздожене і пережене, як мріяли, да, там очільники цієї держави, там Сполучені Штати, інші держави вільного світу. А потім хоп, і їх не стало. Так і так само, наприклад, вони в 1914 році вели Першу світову війну, мобілізували мільйони людей, зокрема і українців. В 16-му році був Брусилівський прорив, так, коли фронт прорвали і вже мріяли новий 917 рік зустріти в Константинополі. Мета, да, власне, одна з головних цілей російського імперіалізму в часі Першої світової війни, і Балкани, і там до Адріатики, але хоп, і в лютому, наприкінці лютого 17 року відбулося інакше. Те саме ми бачили, наприклад, як може бути в ситуації з цим кейсом Пригожина, да, що навіть люди всередині системи, вони можуть спробувати щось змінити, а система настільки крихка, що вона впаде. Але в той же час, поки вони мають що їсти, поки їх безпосередньо це не стосується, на жаль, удари по НПЗ чи іншим об'єктам, які потрібні, які це досягнення української армії, спеціальних служб, але на пересічного цього підданого імперії вони майже не впливають, бо йому байдуже. Ця людина абсолютно аполітична, вона не цікавиться нічим поза своїм цим простором, да, і віртуальним простором величия, але в момент Ось цього, коли буде цей шнур, так, іскра піде, то оскільки більшість абсолютно пасивна, їм байдуже, ну, байдуже, в якій державі жити, хто цар, які закони, аби мене не чіпало, то тоді пасіонарна меншість, дуже невелика меншість людей зможе змінити все. Особливо в певних регіонах, майбутніх державах постросійського простору, і це запустить каскадний ефект. Тобто це не буде, як в Україні чи в іншій нормальній європейській державі, да, там в Чехії була Оксамитова революція, в Румунії вони піднялись, і спочатку Тімошоара, сьогодні Тімошоара, завтра вся Румунія, да, і розстріляли Чаушеску. Ні, це буде цілком ймовірно, що достатньо в Москві там 10 тисяч людей, які можуть змінити все, да, там, або там по тисячі буквально людей там в Уфі, Казані, Санкт-Петербурзі, Владивостоці, майбутніх столицях там держав постросійського простору. І ми знову-таки не можемо просто чекати на це. Ми маємо пришвидшити, сприяти, щоб це відбулося швидше, ніж це відбудеться просто історично. Це детерміновано. Це все рівно буде для нас кожен день продовження російської загарбницької війни проти України – це сотні життів. Тому наше завдання зробити так, щоб цей момент X час ще настав швидше.
І ви для цього робите величезну роботу. Розкажіть наостанок вже про нові досягнення форуму вільних націй постросії, де ще вам довелося останніми місяцями відвідати, можливо, якісь країни, до когось достукатися, в вашій величезній просвітницькій діяльності здобути якогось успіху в країнах Європи чи десь небудь ще. І як взагалі просувається ваша ідея світом?
Власне, метою діяльності платформи Free Nation Post Russia Forum, так, форуму вільних націй, держав постросії, постросійського простору є познайомити, примирити, переконати вільний світ, що не варто боятися поразки Росії, перемоги України, і що можливий демонтаж цієї державності – це не як геополітична катастрофа, як про Радянський Союз каже найбільший в світі терорист, а це є благо, як і було в випадку з Радянським Союзом. Просто до цього потрібно підготуватися і спробувати мінімізувати ризики, наприклад, повна денуклеаризація, так, тобто позбавити всі ці майбутні держави ядерної зброї, що, на жаль, не було зроблено з Російською Федерацією після демонтажу СРСР, да, тобто Україна віддала ядерну зброю Казахстану, Російська Федерація ні, тому ми маємо ті проблеми. Тобто має бути 100% денуклеаризація. Так само, як зробити так, щоб Китайська Народна Республіка не поширила зону свого впливу, тому що китайці зацікавлені в єдиній неделимой слабой Росії, ізольовані своєму васалу, як відбувається зараз, вони будуть до останнього пручатися, да, будь-якому національно-визвольним рухам і незалежності там Сахі, Бурятії чи там Тихоокеанської Федерації. Але коли вони зрозуміють, що все це відбувається, що зробить Комуністи в Бейджині, вони візьмуть чемодани грошей і поїдуть в Улан-Уде, Якутськ там, чи Хабаровськ і просто намагатимуться купити, да, тих людей, які будуть очолювати ці держави для того, щоб посилити свою зону впливу. Тобто наше завдання підготувати весь вільний світ до цього достатньо ймовірного і більш того бажаного сценарію. І за останні декілька місяців відбулася низка там зустрічей, перемовин в парламенті Канади, в парламенті Австрії. В березні ми будемо працювати в парламенті Румунії, тобто це держави G7, НАТО, ЄС. І поступово все більша кількість політиків, дипломатів, урядовців в цих державах починає це розуміти. Важливо зазначити, що навіть такі люди, як онук останнього імператора Австро-Угорської імперії Карл Габсбург, виголошуючи щорічну промову на початку січня, зазначив, це, до речі, я дуже раджу цю промову, вона є в перекладі українською мовою. Ця людина – великий друг України, великий друг Об'єднаної Європи, він один з лідерів панєвропейського руху. Зазначив, що Європа не може і не має закривати очі на проблему того, що Московія – це колоніальна імперія, і має займатися сприянням деколонізації цієї імперії і розбудові, можливо, нових незалежних держав. Тобто людина, чия родина 500 років була очільниками імперії, зараз не намагається відновити Австро-Угорську імперію, а закликає лідерів вільного світу долучитися до процесу ліквідації останньої колоніальної імперії в Європі. Участь, наприклад, в заходах в Канаді і в Австрії брали представники керівних партій ключових, а в Канаді це та партія, яка дуже ймовірно буде управляти Канадою після виборів цього року, які у них відбудуться, і патроном заходу був тіньовий shadow Minister of Defense, тобто тіньовий міністр оборони Канади, так, який досить ймовірно, якщо консервативна партія переможе, стане міністром оборони Канади. Дуже важливо, що ці люди чують не тільки голос України щодо необхідності деколонізації Росії і цього вияву перемоги як нашої, так і вільного світу і поразки Росії, але чують представників Литви, Естонії, коли виступають, наприклад, українці, думають, ну ми ж не об'єктивні, ми ж зацікавлені в цьому, це просто питання нашої перемоги. Коли виступають там представники Бурятії, Татарстану, Башкортостану, Тиви, Сахі, Карелії, Комії, знову таки, Чувашії, Удмуртії, майбутніх цих 41 держав постросійського простору, вони думають, ну це якісь, напевно, маргінали, у них немає підтримки, ну хто це такі, ну що ми знаємо про той Башкортостан чи Татарстан, ой, це далеко, малоймовірно і бла-бла-бла, да, там Кубань, Черкесія, ну їх вони не дослухаються, да, там, наприклад, до бурятки, котра розповідає, що ну, буряти – це народ близький до Монголії. От Монголії вдалося зробити власну державу, вона успішно демократична. Чому в Бурятії не може бути? Ми будемо деокуповані від Москви, не хочемо змінити це на колоніальне управління Бейжингу, все буде окей. А от коли про це говорять естонці, чи литовці, чи латвійці, ось тоді дуже цікаво. Тому що 35 років тому, коли Буквально у нас є бренд-амбасадор деколонізації Росії, це люди, які відновлювали незалежність Литви. І вони були, зокрема, в Білому домі в 91-му році. Вони розповідають: слухайте, ви ж в 91-му році нам, Литві, казали, ось безпосередньо там мені та людина була, те саме, що вам не треба незалежність відновлювати Литві. Отже ж класний Горбачов, все буде супер, прекрасна Росія будущего, да, ну там зараз, а тоді Совєтський Союз. Яка Литва? Ви що, ми вас не будемо визнавати чи допомагати? І ці Київ Chicken Speech Джорджа Буша, вони були поширені і на Балтійські держави в тому числі. А зараз ми вже там більше 20 років член ЄС, член НАТО, ми частина Західного світу. Дивіться, як ви зараз нас приймаєте. Подивіться так, як ви дивилися на нас тоді, на незалежний Башкортостан, Татарстан, Чувашію, там, Кубань чи Черкесію. І це дуже-дуже допомагає.